На черговому ярмарку, що організувала компанія «Вітагро», хмельничани змогли насолодитися не тільки якісною та екологічно чистою продукцією, а й вигідною ціною. В асортименті різноманітні товари, серед яких м'ясо вищого гатунку, мука, цукор та крупи. Усе це місцеві жителі змогли придбати за цінами виробника, тому зібралося їх чимало. Більшість відвідувачів кажуть, що тут вже не вперше, адже в якості переконались, тому довіряють саме цьому виробнику. Та й ціни не б'ють по кишені, зазначають, таку сумісність зустрінеш нечасто.
Ярмарка сама вигідна і сама досконала. Я вже тут перший раз.
Гречка дешевая. Так что, да.
Саме виробник вам подобається?
Я всегда тут беру. Близько додому, дешевше.
Та головне, аби людям подобалось. Як кажуть представники компанії, можливо, в майбутньому такі ярмарки будуть проводитись частіше.
Такі ярмарки проводилися вже неодноразово, і завжди люди просять, щоб ми приїжджали ще і ще і продавали нашу продукцію, до речі, дуже доброго качества, по нормальним помірним цінам, дешевше, ніж ринкові.
Ярмаркували і на вулиці Прибузькій. Кожен відвідувач мав змогу придбати продукцію від самого товаровиробника, серед яких ковбаси, молокопродукція, риба, овочі та інші продовольчі товари.
Наступають свята великодні. І всі хочуть, щоб було добре м'ясо, свіже, домашнє, як, ну, так, щоб було, щоб поїсти, щоб вдома було, щоб люди не обіжалися.